Доброго і щасливого дня вам, мої любі глядачі! Сьогодні готуємо запіканку. Запрошений гість страви її величність смарагдова брокколі. Ситність нам додадуть молочні вершки суспільства. Тил прикриватиме шар з картопельки. Ну і звісно ж, нам не обійтися без золотистої скоринки сиру. Ну а зараз переходимо до приготування і починаємо з картоплі. Я попередньо її помила, почистила і нарізала кільцями, але нам потрібні півкільця, тому я перерізаю і відправляю у більшу миску для того, щоб можна було її заправити маслом і добре перемішати. Беремо більше, щоб швидше різалося, перерізаємо і відправляємо. Відправляємо всю картоплю в нашу миску. Додаємо трішки олії, а також улюблені спеції і сіль. І це все ретельно перемішуємо. Після цього беремо форму для запікання і картоплю обережно пересипаємо. Зараз додаємо брокколі. Я його порізала суцвіттями і викладаємо зверху. Лишилося приготувати заправку з вершків та борошна, але я буду пасирувати його на сковорідці. Отож, беремо наше борошно, 1 столову ложку, висипаємо в сковорідку і потрібно його пасирувати близько 1 хвилини, 1-2 хвилини. А потім додамо вершки і доведемо цю масу нашу до кипіння. Наш вершковий соус вже готовий. Відправляємо сюди його до нашої картоплі з брокколі. Заливаємо. Зараз рівномірно соус розподіляємо по капусті.
Ось так. І зверху посипаємо сиром. Зараз накриваємо цю всю смакоту кришкою і відправляємо в духовку на запікання 30 хвилин при температурі 200 градусів. Запашна і неймовірна запіканка вже готова. Вся знімальна команда з нетерпінням очікує, щоб швидше нею поласувати, але вона ще гаряча, тому доведеться трішечки почекати. Ну а ви ж, друзі, візьміть до уваги цей рецепт, занотуйте його і обов'язково приготуйте. Всім вам, друзі, я бажаю смачних сніданків і вдалого дня з Божими благословіннями. Побачимося на телеканалі «Надія».